Зліва, четверта справа. ШП грають по сферкам. Дистанцію між собою ще РДДшники не берете. Діспели чому гімно. Чому виносимо до шарків, напоминати не буду. Перший тотем гім дає Тіті-Така Містра, другий тотем гім дає Фантаваз Дікі. Другий я заколю, коли дать. Перший стан АОЄ даю я, другий дає Десат. Страхує нас Антипал, якщо мене забирають, або Десада. Костя, ти наш підстраховуєш. Зміщаємося на одного верх. Хорошо, по точечним станам. На перших вальках перший точечний стан після масового. Я даю вальку, яка ближче до кінця платформи. Десад, ти даєш вальку, яка далі до кінця платформи, щоб стопнути її. На других вальках я даю точечний стан вальку, яка ближче до кінця платформи. Костя, ти даєш в дальню. По каплях. Толік вам все заколить сиви. Я, коли зайдемо на платформу, я зайду з духом, дам першу каплю, щоб поставили ліча. Дальше Десат, Антипал, Бейбіфлекс і Діма на тобі зуби. Виходимо на другу перефазу, віддаємо мастерку літь Тьомка і Сакру. Будемо просідати по ХП. Олег, дасиш сразу гімн на ХП, коли вийдеш на платформу. На першій перефазі ретрики діспелите і ШП. А ні, Діма, подіспелиш танка, поки я не скину з себе шарків, я скину шарків, тоді можеш не діспелити, я подіспелю. В Ліча.
Та там достатньо, щоб ДЦ діспелив.